Тут ми за запрошенням на збори, присвячені опалювальному сезону 25-26.
До опалювального сезону ми готові майже.
Майже всі насосні станції водопостачання в районах обладнані генераторами.
Всі ваші питання, проблеми будуть бачити.
Станом на сьогодні перша котельня готова до початку опалювального сезону.
Прийшла з приводу того, сподіваюсь, найкраще. Коли подадуть тепло на наші будинки, який буде тиск, багато питань таких, в який час, який теплоносій. Все це дуже цікавить кожного з нас. І які гарантії.
Стан готовності Криворізької теплоцентралі до опалювального сезону, якщо брати всю станцію, не тільки Покровський район, 70%. Що стосується заміни теплових мереж. На даний момент виконано заміну теплових мереж по всій станції, по всім районам в обсязі 68 там з копійками кілометрів, що складає близько 90% від запланованої заміни. Роботи продовжуються. На даний момент це вже більше усунення зауважень, це монтаж запірної арматури, це якийсь там монтаж опор, це ізоляція, ну і тому подібні роботи. То, що касається ремонтів котлів, на даний момент станом на понеділок ми виконали додатково ремонти двох котлів, це 5.4 і 1.7 пройшов гідравлічне випробування. Також на четвертій котельні виконали ремонт котла 4.1. Тобто ми готуємося. Да, ну, напевно, почали пізно. Я працюю трошки більше, ніж місяць.
Я отримала просто інформацію, яка мені необхідна для того, щоб я розуміла, як мені діяти далі. Позитивного, ну, знаєте, надія помирає остання. Будемо сподіватися, що все буде добре. Але є у мене моменти, які я знаю, що ну, від теплоцентралі добра прийдеться трошечки довгенько ждати.
Да, в даному випадку просто послухала, бо нові люди, які були в минулому році, їх немає.
Термін виконання з чотирьох котлів, які заплановані в ремонті на цей рік. Терміни виконання. Це жовтень один котел, листопад, початок листопада другий котел і початок, я би сказав, середина грудня, це ще два котла. Вони будуть виконані в термін.
Ті нормативи, які вказані на вашому сайті, ви будете їх дотримуватись? Отак питання. Ви гарантуєте, от я просто як жіночка.
Температурний режим і
Да. Те, що у вас там на сайті вказано.
Ну, дивіться, як я вам можу сказати, що я гарантую вам, що тиск не буде падати?
Так для себе я нічого не отримала. Мені саме головне, щоб в домі було тепло і теплоцентралі. І щоб належний був би і тиск, і оплата, ціни були. Ну, це все, що мене цікавило. Поки я не отримала. Ну, на свої питання <laughs> відповіді. Віримо в найкраще, що буде тепло, буде краще, ніж в минулому році.